Що, дівчатка, всім добрий, і хлоп'ята. Всім добрий день. Хто це біжить? Ти жаба, ти жаба мала. Ти біжала до мене, да? Жабеня ти мале, жабеня. Ой, такий щасливий. Ну, зараз почекай, я сходю по своїм ділам, а потім вже тебе прийду накормлю, да, да, так вона прям, я дивлюсь на неї, вона прям улибається. О, важко мені йти вже. Ой, ти бозічка, яка ж ти гарнюня. Щаслива собака. У-у-у-у. Ти прям зі мною балакала, да? Моя ж ти риба золотенька. Щаслива собака мене бачить. Бачите, це таке, що її не обманеш. Да, зайчик. Ти зайчик, ой, ти зайчику балакав. Такий зайчик балакав зі мною, да? Балакав, балакав. Короче, це, куди йду? Та мамі, що цей костюм? Ну, на оце. Ось що, той що. О, де. І воно консервація, я не знаю, видно вам чи ні. Ой, пробачте, треба було раніше це все показати. Але як зазвичай не зібрана ніяка була. Хєрова мені, чесно. Я йду, у мене все в ребрах аж зжимає. А йти треба, бо завтра неділя, а завтра пошта не працює. Сьогодні якесь там прийшло щось. Я ж думаю, що вітаміни прийшли. В Укрпошті не підписую, що приходить. То йду, йду, між лопатками болить страшно. І сьогодні треба сходити цього покормити. Карандаша в будь-якому случае, бо сьогодні субота, сьогодні школа. Ти бозі, що ти кашляв? Ти що? Сніг вдохнув. Школа ж сьогодні не працює, а значить, що і жіночка, яка карандаша годує, не піде сьогодні. Якщо вона сьогодні не піде, то він останеться голодний. Ні, ну його хтось ще кормить. Звісно, ну я прийду додому, постараюсь відпочити трошки, потім піду. Чи може сразу піду, бо якщо почну відпочивати, то я вже точно там нікуди не піду. Це таке діло. Зараз до пошти дочапаю. Мені ще крім пошти, то мені треба ще цей магазин зайти морковки купити. Да, замерзла все, тепер морковки з дому не накопаєш, коротше. Так що, ой, рука невдобно. О, нарешті дійшли вітаміни. Це Коліни в такій великій коробці. І ще набор парничку, ось три штуки. Ось я так подумала, що якщо вони такі недорогі, то візьму, а там розберемося. Ось, все, тягну додому. Це в мене тут в дворі по моїм клумбам топчеться, ага? Ти, звіздуля? Звіздуля, ти чого в мене в дворі? А, і ще й калітка закрилась, і ще й калітка закрилась. Як ми з тобою будемо виходити? Гайда.
Пошли. Бо мої собаки з ума зійдуть. Гайда, гайда. Гайда, ти знаєш, да? Ой, ти знаєш, ти знаєш, ти знаєш. Ой, какая ты собака, ты моя собака. И какая ты гарнюня. Только сильно не хватай, бо воно ще гаряче. Вот так. О, все, кушунькой. Давай, там і колбаска, только аккуратненько. А я піду, зроблю цьому, господи, карандашу. Сходю вже до карандаша, що робити. Бо і так два дня не було в нього. Та й вам покажу. Де він той карандашик? Надіюсь, я не побачу опять цих, як воно називається, цих качок розірваних. Все, вийшла я ще карандаша покормити сходити. Якщо чесно, я зовсім ніяк. Так, рижа вже побігла десь по своїм ділам. Я ще думала, я кусочок ковбаски даю. Рижа! Рижа! Рижуня! Во, багатенько взяла цьому. Ой, біжиш, біжиш, девочка, давай йди. Ще кусочок ковбаски. Все, біжить. На, на. Та не бійся ти, господи. На. Ай, тільки ж ти мені руку не откуси. Все, іди, іди, все. <laughs> Біжи, біжи. О, я йду до Вовчика. Ой, Вовчика, господи, до карандаша я вже запуталася. Куди я вже йду? Фу. Важко мені, дівчата, важко, капець просто. Мені хтось написав, що Оля, ти без шарфа, без цього ходиш, без шапки. Та ви бачите, я в двох капюшонах, воно тепло. Якщо вітер не в мою сторону, то воно тепло. А якщо в мою, ось так пристягую, взагалі тепленько. Ну, я вам скажу, що я скажу, що... Я вам скажу, що кажу, що, да? Що відчуваю себе погано. Я, мабуть, ні, ніколи так себе погано не відчувала, щоб воно отак боліло. Воно реально просто от іменно болить. Зжимає всю грудну клітку, і там внутрі все прямо аж болить. То таке, звісно, у мене ще такого не було. Це якийсь вірусняк дебільний, новий. Що воно це таке? Воно так гарно, бачите, як гарно, гарно. Все сніжком заміло, да навіть річку. Боже, я за скажу, що... А, воно. Ці? Зараз вийдемо з вами, подивимось. О, та багато людей, хто рибачить. Воно, бачите, рибаки. І все рибаки. Воно.
Ой, а ви що? Лебедюнечки, ось все, дивіться. Манюнечки, ну у них хоч є цей. Ви хоч не примерзли тут? Боже, бідненькі. Ви хоч не примерзли, га? Лебеді. Ну тут хоч ополонка, бачите, є. Ветки якісь валяються, може люди так зробили, щоб цей. І вони, бідні, оце тут. Ой, маленькі, бідненькі, я не знаю, що їм можна давати. А їм нічого не можна давати, да? А їм, мабуть, крупу нельзя давати таку, як від цього варену. Ну, попробуй трошки дати. Що робити? Не знаю, можна таке чи не можна. Ну, бідненькі. Ну, да, їм важко. Лапи, наверное, змерзли. Ну, ви маленькі. Вам би рибки якоїсь, да? Це воно змерз зовсім. Хоч трошки, може, сонечко, хоч трошечки вони якось. Видно, що воно змерзло. Ті хоч якось воно гріються. Ну, масень, маленькі. Що робить з ними? З ними? Цей вообще ось лежить змерз. Боже, бідні. Блін, я вже все, я вже тепер розстроїлася, я вообще не розумію, що робити. Чого вони сьогодні не вийшли сюди хоча б? На цю. Це кошмар. Кошмар просто. Це так не улетіли і, і все. Ой, що їм можна давати цим лебедям, блін? Зараз би принесли їм. А що їм можна? Рибу? Що вони їдять, господи? Кашу, мабуть, наверное, якусь вони їдять. Ну, хліб, я знаю, що точно їм не можна давати. Якусь кашу, якусь рибу.
Фу, краще б і не бачила, чесне слово. Я так розстраюсь по цьому поводу, що просто не, не можу. Коли ж за це мороз паде. Ну цей середній лебідь, прямо видно, що йому аж важко вже і голову тримати. Якби її хтось, може, словив, та якось їх чи підгодувати, чи що. Не замерзають. Фу, коротше. Ой, не можу я. Це якийсь треш. Одні розстройства. Так, коротше, йду. Бігом дойду, зараз вам покажу карандашик. Зайчику! Карандашику! О, опять миски нема. За декілька днів вже все. А миски нічого. Ну, видно, що до нього ходить, бачите? І все ходили ці два дні. А ось мисочка. Сюди висиплю. Зараз. Опа. Карандашику! Зайчику! Іди сюди. Зараз висиплю, то потім покажу. Ну, ось сюди він стягує, бачите, всі, всі миски. Щось зву його, зву, нема, нема. Де він? Пішов десь на охоту чи що? Сонечко припекло, він десь шкурнув на охоту. Таке теж може бути. Ну, дивлюся, нема ніде. Ой, господи. Буває, що так, я теж приходжу, зову, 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 зову. Немає, нема, немає, нема. А вже збираюсь уходити, аж він тоді виходить потихоньку. Чи може десь пригрівся та й спить? Хто його знає. Ну, куди він міг дітися за два дня? Його тут постійно кормлять, так що без моєї, моєї підкормки нічого не, не сталося би. Карандашику, ти де єсть? А ну виходь, зайчику. Я ж тобі вже насипала. Ну, де ти є? Хлопчику. Бачите, ось свіжі сліди. Чук-чук-чук. Люди приходять, кормлять його. Ось його сліди. Карандашику! Може, його сьогодні кормив хтось? Та він наївся та й вже побіг собі десь. Ні, от з лебедями, звісно, мені все. Мені прям жалко їх, ужас. Прям не знаю, що й сказати. І вони ж нікуди дітися не можуть. І чого їх тільки три отам от? Карандаш, ти будеш виходити чи ні?
Ну що, мабуть, сьогодні не судьба вам побачить карандаша. Може, він десь і побіг, бо багато слідів, що він і туди ходить. Це ж коли вам розказувала, що він лебедя загриз, то ось там був лебедь. Ну, зараз явно, що його нема, вже все, він, мабуть, пішов під лід, а може і цей затягнув його. Отам. І отак от он прибіг, і отут там кусок шиї валялась. Ну, коротше, в общем, було діло. Може, лебедь ночі примерз, чи як там. Чи цей, а він уже його до цейко доїв. Так що так. Воно, бачите, слідов море, море собачих. Це він десь тут розсікає, десь бігає, може, качок ловить. Качки ж теж там зараз в цих камишах сидять всі. Бо качок у нас дуже багато. І це ж зараз, може, качки це сидять там десь в камишах, он бігає, їх ловить. Ну, якщо воно дике, то, звісно, воно буде бігати і ловити. Нема його. Якщо б він був, він би вже вибіг. Десь побіг по ділам по своїм. А може, хтось узранку вже ходив, його кормив. Це ж таке діло. Якщо я тут не одна, то коли я, знаєте, одна була, я ж кажу, після того, як я почала його ходити кормити, я дивлюсь, що все більше і більше в нього мисок почало появлятися. Ну, це ж більше і більше мисок почало появлятися, значить, люди почали ходити, ще хтось кормить. Ось, то дивлюсь, і там куча мисок, і там, і там. Ну, ну, насипала, залишила. Йому навіть навіть кусочок рибки такої, там копчений було у мене, то принесла. Та Дашка заморажувала всю в морозилку. А я ж таке, ну так собі їм. То вчора морозилку перебрала і ех, витягла то. Думаю, карандашу віддам. Карандашику, вийдеш чи ні? Покажешся? Хлопчик. Не хоче він показуватися. Так що, бачите, не судьба. Не хоче він нам всім показуватися. Забираю миску там. Гайда. Ой, таке буває. Що десь, мабуть, побіг. Ми не вовремя прийшли, коротше. Десь у нього була, видимо, променад якийсь у нього завершає по всім цим. А якщо був би, то він би вже вискочив давно. Поїв би. Ой, так, коротше. Що з цими лебедями? Мені так їх шкода. Це кошмар якийсь. Нема карандашика. Десь він гуляє, зараза. Вон трохи очухались, бачите? Я їм каші той накидала, це ж я е, хоч і рис, виходить. Але ну хоч хоч як. Накидала половину рису, то що несла карандашику, то їм накидала з цей. Сік, як його, господі. Ну, там була кров'янка, ну а що ти зробиш? Воно, бачите, їх хтось кормить, воно. Воно. Бачите, є.
А полоночка є невеличка, і вони, я воно теж їм накидала, і вони, воно, бачите, вони якось з водою його їдять. Набирають в рота і з водою його примішують і їдять. То люди, звісно, ну, хліба їм накидали, але це дуже погано, що хліба. Якби крупи принести і накидати крупи. Це все буде саме то. Божечка, бідняшки ви маленькі. Ну, ну, рис вони їдять з ковбаскою. Ну, їх ще, мабуть, ці підгодовують, мені здається. Е, ті, хто рибу ловлять, бо воно, бачите, яка крупа, типа, лежить якась чи що. Може їм крупички якусь принести. Блін, треба біжати додому, подивитися, чим е, цих годують. Чим лебедей годують в таких ситуаціях, та принести їм. Вони отсюда вряд ли кудись підуть. А полоночка в них є тут. То зараз щось принесу та понакидаю їм. Добре, що недалеко живу. Ой, господи. Карандаша нема, зато лебедей знайшла. Рижа біжить, думає, їй щось несу. Ні, Рижа, тобі вже не несу, лебедям несу. Ось набрала, вичитала, що оце овес, типу, оце всяка ерундистика така дуже для них полезна, і варені овочі. У мене там від курей залишилось трошки на дні миски вареного. Ось, з вітамінками там совсем. І ось зверху насипала сухого. То зараз їм насиплю, а що робити? Жалко їх, ви що? Це ж надо таке в таку, таку, в такому, ну, в такій ситуації вони опинилися. То, звісно, зараз понасипають і буде їм діло. Ох, жесть яка. Бідні тваринки. О, це до них сюди люди ходили, да? Ось так. Да, може і сюди прийти можна, але ж там можна і провалитися. Ні, я краще сюди. Сюди піду і їх нагодую. Отак. Ой, маленькі. Давайте. Отак. Лопають, лопають. Зараз. Воно, бачите, начебто трошки вони розцикались. Оживились. Вони їдять прямо з цим, з водою тільки, бачите? Я як змогла, так і кинула, звісно, ну, я думаю, що якщо що, вийдуть. Ну, вони оживились, бачите, як ловлять воно. Щось беруть, їдять. Там шкурки від картоплі, від бурячка, ну такий кусочком бурячок порізаний. Ось. Ось, бачите, як. І оце ж, як написала, овес їм треба. От. І там всяке разне. Ну, далеко кинула. Ну, нічого, що робити. Вийдуть, якщо що.
Люди, вон, бачите, колеса кинули, на палки накидали, щоб ця ополонка не замерзала. Якось воно потроху розмерзається. Ну, і рибаки ходять, мабуть, їм ополонку роблять. Бачите? Потрошки, потрошку так і поїдять. Їм важко з льоду збирати, ё-моё. Я близько кинула дуже, чи далеко кинула. Ой. Вони беруть і в воду засовують. Вони тільки з водою можуть, я так розумію, їсти. Боже, вона ж холодна яка. Та вода. Ну, вже гарно, що єсть. Захочуть, вийдуть. Ну, бачите, багатенько кинула, тільки далеко. Боюсь я виходить туди, щоб це. Воно замерзає, їх рибаки теж підгодовують. Бачите, бо в льоді позамерзало воно. Теж якийсь корм, якась каша чи що. То вони її їдять потроху. Ось, ну, вже хорошо. Ой, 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 ой. Попитався вилізти, виліз. Пішов туди їсти. Ну, слава Богу. Хоч, хоч, знаєте, хоч не так буде мені моторошно, що вони помирають. Бо як йшла, вони взагалі, мені здавалося, що все. Мені здалося, що один взагалі замерзає. То это, а зараз, бачите, всі їдять. Ой, то хорошо. Головне, лебедей нельзя кормити хлібом. Хлібом ні в коєму разі і, і о, ще написано, що чорним зовсім не можна кормити. О. Типу, краще якась крупа, можна її запарювати, можна так давати. Типу, можна просто курячий корм якийсь давати. Овес, типу, написано. Ну, там і овес, і всяка різна. І, типу, варені сирі овочі. У мене був варений бурячок, і там варена ця морква, воно все до кучі перемішано, перемішано, то що я курям варю. То трошки того дала, та й сухого насипала. Вже це краще, ніж нічого. Ну, я бачу, що їх рибаки, мабуть, підкармлюють. Бо воно в льоді замерзше щось таке теж. На якусь кашу похоже, чи що. Ой, ну це слава Богу, хоч так. Ну, не побачили карандаша, зато побачили сьогодні лебедей. Ой, господи. І спина болить, і легені болять, все болить. Все, тепер точно прийду додому і лягу буду до самого вечора лежати. Нічого робити не буду.
То тільки легені боліли, а це щось не знаю. Я так ходила, поперек почало боліти. Ну це як воно хвора, знаєте, болить все. Як кажуть. А кури я якраз ходила, у курей брала їжу, то заодно їх і нагодувала. Що сьогодні до них не піду. Водичка є. А що ще надо? А, я ж показала, а, ну да, показала, що ще парнички прийшли. Все, дівчатка. Фу, лікуватися. Сейчас чаю нап'юсь і в кроватку.